Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні традиційно, сьогодні у нас понеділок, і традиційно сьогодні у нас на зв'язку Львівська школа мови «Муза». І зараз я прошу наших режисерів підключити, показати на нашому екрані. А для радіослухачів я прошу мою сьогоднішню гостю, яку вже ви добре знаєте, це пані Христина Барна, лекторка школи мови «Муза». Христинко, давай звук давай для наших слухачів.
Вітаю, пане Олеже, дуже рада вас чути.
Я також дуже радий тебе чути. Нормально чуєш технічні питання? Нормально чуєш, добре бачиш? Та, все нормально, все чудово.
Так, все добре, а ви мене?
Так само, з невеличким запізненням. Напевно, я для тебе також трішечки десь там зависаю. Ну, тим не менш, ще раз кажу нашим глядачам і слухачам, сьогодні ми традиційно будемо говорити про нашу рідну українську мову, про її істоки, витоки, слова і не тільки з пані Христиною Барною, лекторкою школи мови «Муза» зі Львова. Ще раз нагадаю, ця школа знаходиться у Львові. І сьогодні дівчата мені запропонували, я, звісно, підтримав, мені все цікаво, що вони пропонують. Це якраз той рідкий випадок, коли мені абсолютно все цікаво, що пропонують дівчата. Таку тему. Спочатку було слово. Дуже гарно починається, правда? Спочатку було слово. Дві крапки. Як в українській мові з'являються слова? Оце, ну, напевно, ми ще про це взагалі не говорили на нашому майданчику. Отож, Христинко, з чого почнемо? Напевно, почнемо з питання, а що ж було до того моменту, як наша мова зорганізувалася, сформувалася, що ж було до того, як сталося, як з'явилася вже наша українська мова? Що було до того?
Ну, взагалі, кожна сучасна мова, і українська, звичайно ж, не виняток, почала формуватися дуже і дуже давно. І про ці часи, коли мова формувалася, взагалі немає якихось таких певних точних даних, і у світі, де колись не існувало таких засобів миттєвої інформації, а взагалі найшвидше інформація передавалася за допомогою гінців, котрі їздили верхи, люди мали значно менше можливостей якось комунікувати, спілкуватися. Ну, була така можливість спілкуватися, дізнаватися щось нове про інші мови і якось збагачувати свою мову тільки за допомогою того, ну, що, наприклад, люди, котрі займалися торгівлею, їздили в якісь інші країни, щось нове дізнавалися, відповідно, якісь нові слова, і разом із цим слова і приходили в українську мову. А також спостерігалося явище більш негативне, як загарбництво, але навіть під час цього теж з'являлися в українській мові нові слова, тобто відомі в мові як тюркізм, ось, наприклад, під час монголо-татарської навали з'явилися нові слова, ну і так от на кожному із історичних рівнів. Це все спричинено історією, все з'являлося за допомогою цього. Ну і, відповідно, жодних граматик, жодних підручників для вивчення української мови не було, і тому предки говорили за свою мову тільки на слух, і, відповідно, ми маємо тільки те, що ми чули, те, що чули наші предки. Ось ми навіть можемо спостерігати певні схожості між українською мовою та іншими слов'янськими мовами. Ми про це, до речі, вже говорили на одному із етерів. Але через те, що наші мови розвивалися трохи ізольовано одна від одної, то і навіть в споріднених слов'янських мовах бувають якісь зміни, бувають якісь відмінності. Ось, наприклад, мені одразу на думку спадає слово «Львів». Українською «Львів» так і звучить, а ось, наприклад, польською буде «Львув», закінчення інше «ув». Так само ось Краків українською, а польською Краков. Тобто, по факту, польська та українська мова обидві слов'янські, але мають якісь свої різні відмінності. Взагалі, українська мова відділилася від праслов'янської, теоретично відділилась, так, тобто цього точно ніхто не може назвати, так, тобто просто здебільшого дослідники так і називають. Ну і знову ж таки, сама ця праслов'янська мова, вона вже походить із праіндоєвропейської мови. Але, звісно, ми знаємо тільки такий більш гіпотетичний стан. Ми не знаємо, чи існували насправді ці мови. Найімовірніше йдеться швидше про таку велику кількість говірок. І на фоні цих говірок уже і виникли наші слов'янські мови, і українська мова одна із них.
Дякую за такий історичний екскурс. Я єдине, що хотів сказати одразу. Нещодавно мені потрапила інформація стосовно, знову-таки, мов і от розвінчення міфів. А раніше і ще за радянські часи, і зараз з приходом диктатора до керівництва країни-агресора є конкретні наративи стосовно того, що ми всі братні, в лапках, зараз я кажу, братні слов'янські народи, і нас пов'язує дуже-дуже багато, і в тому числі і мова, звісно, має пов'язувати, російська мова має пов'язувати. Ну так ось, я навіть не буду говорити про європейське дослідження походження деяких слів, походження мови і так далі, і так далі. Річ у тім, що самі російські вчені, коли почали вивчати активно, а це було вже після нульових років, коли почали активно вивчати джерела, звідки пішли мови, то вони, в принципі, самі дійшли висновку, що ніяка це не слов'янська мова, а це фіно-угро фіно-угро-тюркська, наскільки я пам'ятаю, фіно-угро-тюркська група мов, яка, в принципі, і сформувала те, що зараз називається російським язиком. І ніяким чином ні українська мова, ні білоруська мова, ні польська це зовсім окрема історія. До речі, за цим висновком білоруси і поляки мають дуже-дуже багато споріднених і слів, і висловів. І саме тому ми, наприклад, українці, спокійно можемо розуміти як і поляків, так і білорусів, так і словенців ми маємо можливість, словаків, вірніше, словаків маємо можливість абсолютно спокійно розуміти. Ми це розуміємо. Ну, а комусь іншому просто навіть щелепа заважає сказати нормальне слово паляниця і все інше. А скажи мені, будь ласка, Христинко, а як із праслав'янської мови, яка історична така була, я не знаю, імпульс якийсь, як з праслав'янської мови виокремилася, чи відійшла, чи почала окремо розвиватися саме наша українська мова? Є якісь з цього, у тебе є якісь з цього випадку тези на цей випадок? Скажи мені, будь ласка.
Ну, оскільки я не така авторитетна мовознавиця поки, то я більше спираюся на думку авторитетних для мене мовознавців. Ось, наприклад, мені дуже подобається теорія Юрія Шевельова, і він стверджує, що взагалі ми небагато можемо сказати про те, як розвивалися слов'янські мови вже після того такого більш-менш осілості, тобто відколи вже слов'яни осіли, точно розселилися за своїми землями, де вони перебувають і зараз. І от це було приблизно VI століття, почався протоукраїнський період. От, і вже тоді ми можемо говорити, що вже з VI століття приблизно почала формуватися протоукраїнська мова. Тобто почали формуватися вже такі певні риси мовні, котрі ми спостерігаємо в мові і зараз. Тоді формування мови в основному спостерігалося на теренах Полісся та Поділля, і знову ж таки мовознавець Юрій Шевельов називає ці території говірковими регіонами. Тобто він наголошує, що ці такі первісні стани, їх ще недоцільно, неправильно називати мовою. Тобто спочатку це знову ж таки були діалекти, в нас все формується на основі діалекту.
Угу.
От, від цього в нас сформувалася літературна мова. Приблизно 6 століття почався цей період, і триває він досі, мова досі активно розвивається та наповнюється.
А знову таки ти кажеш, що це все іде через, ну, якби основа іде через те, що ми починаємо спілкуватися, розмовляти, кожен на своєму діалекті. Діалект залежить від тої місцини, де ми знаходимося, і потім якимось чином це все разом взаємосполучається, і ми отримуємо якийсь, ну, такий великий-великий, я не знаю, великий масив слів, фраз, які стають універсальними абсолютно для всіх на даній території. Я правильно тебе розумію?
Так, абсолютно правда. Знову ж таки, все залежить від історичного розвитку України. Тобто, якщо от більшу силу мала Київська Русь, відповідно, ця територія Наддніпрянщини, то і там формувалася мова. Тобто зараз мова сформована на основі степових говірок.
Угу. А маю знову таки нагадати нашим глядачам і слухачам, що свого часу Київська Русь, столиця Київ, це був найбільший мегаполіс на свій час. Був такий період, коли саме Київ був найбільшим мегаполісом взагалі Європи. Тоді ще і Париж був набагато менший, вічне місто. Рим, я маю на увазі, також трішки було меншим. Так що Київ дуже гарно розвивався, якби знову таки не заважали. Не заважали різні, <clears throat> да, різні. Скажи мені, будь ласка, я знову відволікаюся, щось таке понеділок якийсь є, відволікаюся, відволікаюся цілий час. Христинко, скажи мені, будь ласка, чи правильно можна таке іноді почути, що старослов'янська мова – це староукраїнська, або навпаки, кажуть, що староукраїнська – це і є старослов'янська. Щось тут не те, от я не знаю, чи так, чи не так, як ти скажеш?
Ну, в першу чергу, що таке старослов'янська мова? Старослов'янська мова, її ще часто називали староцерковнослов'янська мова, тобто це така мова, якою велась літургія, богослужіння в церкві там Київської православної митрополії чи греко-католицької митрополії. Отже, це <clears throat> мова церкви. І чи старослов'янська мова – це те саме, що староукраїнська? Ні, тому що старослов'янська – це та мова, якою писалися книги, а староукраїнська – це розмовна мова. Ось ще староукраїнську можуть називати давньокиївською, давньоруською, давньоукраїнською. І ось ця мова, нею вже писалися ділові акти і інші такі світські тексти, якраз котрі були пов'язані із розвитком Київської Русі. А як щодо старослов'янської, то старослов'янська вона базується взагалі на двох, так би мовити, діалектах. Це солунсько-македонський діалект і староболгарська мова. От, ну і цією мовою, до речі, перекладали Біблію і взагалі твори із грецької мови на зрозумілу слов'янам мову. От, для цього вона.
Угу. Ага, для цього вона, в принципі, і існувала. <clears throat> Добре, ще один момент. Ми зараз так говоримо більше все-таки про історію. А наступне запитання, і я просив би тебе, щоб ми ближче як до нашого часу підійшли. А питання наступне. Яким чином, як саме і що саме сприяє тому, щоб мова, в даному випадку ми говоримо про свою рідну українську, наповнювалася іншими словами? Частково в попередніх етерах ми вже до цього якби підходили і про це говорили. Це і нові слова, це і сленги, це і діалекти. От зараз конкретно сформульоване запитання, як мова поповнюється новими словами, і якщо можна, так трішки історії і більше сьогодення.
Добре. Отже, мова – це <clears throat> живий організм, вона взагалі народжується, розвивається і гасне. І всі ці три етапи, вони залежать насамперед від носіїв мови. Тобто, чи мова згасне, чи не згасне, це залежить в першу чергу від нас. Мова постійно поповнюється новими словами, вдосконалюється, збагачується, окремі слова випадають, на їхнє місце приходять нові слова. Отже, взагалі всю лексику в українській мові умовно можна поділити на дві групи – це активна лексика і пасивна лексика. До активної лексики сучасної української літературної мови належать слова, котрими ми послуговуємося у повсякденному житті. Ось, наприклад, вікно, двері, ручка, книга, зошит і так далі. Тобто це практично слова, котрі ми вживаємо дуже часто. І що є характерною ознакою, це саме те, що всі носії мови мають вживати ті чи інші слова. Тоді це активна лексика. Далі, до пасивної лексики в нас належать три пласти слів. Це в нас слова застарілі та нові слова, неологізми. Спочатку про застарілі слова. Застарілі слова в нас поділяються, знову ж таки, на дві групи – це архаїзми та історизми.
Угу.
Почнемо, напевно, із архаїзмів. Архаїзми – це застарілі слова, тобто вони вже вийшли з української мови через те, що на їхнє місце прийшли нові слова. Тобто люди почули, їм більше воно сподобалось, почали їх більше вживати, і, відповідно, таким чином ті, котрі вийшли, то вони вже і не повертались. Ось, наприклад, мені згадується зигзиця. Зигзиця – це сучасною мовою зозуля. Там ось, наприклад, піїт – це поет, ланіти – це щоки, ректи – це говорити. Деякі слова ми можемо і не знати, що вони означають. Ось, наприклад, слово ректи, говорити, тут цілком логічне пояснення, тому що, іншими словами, мова – це річ. Тобто,
Ну і речник, знову таки, похідне слово. Речник, речниця, ми ректи. Ну, ректи. Якщо тільки не додати ніяких там букв до кінця, бо фантазія ж працює, правда?
так.
То це буде стосовно мови. <laughs> Правда, це буде просто стосовно мови. А от дивися, от ще раз ловлю себе на думці підтвердження того, що навіть якщо це старі, навіть якщо це архаїзми, то все одно ми їх розуміємо, тому що є дуже багато інших нам підказок з різних сторін, що це може бути, як це може бути і де це може бути. А якщо, наприклад, взяти більш сучасну ту саму літературу, навіть не мову, а літературу, в якій є слова, мови навіть цілі, це вже придумують письменники. І ми можемо згадати дуже-дуже популярні, це і Толкієн, це і Середзем'я, це і там просто цілий світ, розумієш?
Мова або розмовна мова, яка придумана Девідом Петерсоном, який також писав і багато досить писав, і знову-таки зробив, створив мову. Скажи, будь ласка, і що найцікавіше, <coughs> ми зараз в нашій мові ми також починаємо використовувати, наприклад, ті самі орки. Ну, де вони взялися? Вони ж взялися зовсім з Середземномор'я. А Середземномор'я, знову-таки, це місцина, яку описав Толкієн. І ми зараз цим словом називаємо загарбників, які прийшли на нашу територію. От як тут сучасність, як тут нові слова і запозичення, і як вони входять в нашу мову?
Ну, оте, що ви називали про письменників, це називається авторські неологізми. Тобто це слова, котрі придумують письменники для того, щоб їхній твір був такий більш наповнений, більш художній і так далі. Ось мені ще пригадуються слова, наприклад, Павла Тичини. «Не дивися так привітно, яблунево цвітно». Яблунево цвітно – таке слово не фіксує словник, відповідно, це авторський неологізм. Щодо слова «орки», в сучасних реаліях після повномасштабного вторгнення Росії в нас з'явилися деякі нові слова, ось як і слово «орки». Хоча я, до речі, дуже багато разів читала, ось, наприклад, Олексій Данілов, це секретар РНБО, він каже, що не варто називати орками російських загарбників, тому що таким чином може розмитися їхній портрет в наших очах.
Угу. Так, ми не чітко називаємо ворога, ми маємо чітко його називати, абсолютно.
І що взагалі орки.
Ну, на початку це було досить емоційно, і ми ж пам'ятаємо ці наші перші ефіри, <clears throat> перші тижні, і навіть десь перший місяць, як ми оце шукали, як це назвати, синоніми придумували і на цьому зійшлися, а потім, да, потім отримали офіційного листа від орків, які просили, що, будь ласка, нас не називайте, ми більш ніжні, пухнасті, ніж оті от взагалі незрозумілі, ну, навіть людьми не можна називати, савці, які прийшли, які є загарбниками на нашій території. Ще один... Ну і впродовж цієї теми у нас зараз з'явилося від Байрактара, наприклад, байрактарити, потім чорнобаїти. Знову-таки, це те, що ті слова, які вже були, але ми їх вплітаємо і вплели в мову, і почали вже зовсім нормально на рівні з іншими словами вживати. Як цей процес відбувається?
Ну, знову ж таки, тут всюди відіграє роль історія, адже мова – це зеркало, і вона все відображає. І що трагічніша подія, то сильніше її відбиток на мові. І знову ж таки, в нас є слова, котрі ми вживали до воєнного періоду, і зараз вони набули в нас зовсім іншого значення, зовсім іншого забарвлення. Ось як, наприклад, слово бавовна, так? Тобто раніше про бавовну ми говорили як про рослину або як про матеріал, зараз бавовна – це що? Це вибухи в Росії, дуже часто можемо це спостерігати позитивне явище.
Угу.
Далі, ось, наприклад, приліт, так, влучання ворожої ракети, снаряду в що-небудь, чи там тривога, це ось зараз нас асоціюється тільки із сигналом про необхідність прямувати до укриття. Чисте небо, це ось відбій повітряної тривоги. Град зараз сприймається винятково як якась російська система залпового вогню.
Угу.
Тобто ці слова, котрі до повномасштабного вторгнення були для нас звичними, зараз набули такого зовсім іншого забарвлення.
На жаль, деякі слова дійсно набули іншого забарвлення, але я сподіваюся, Збройні сили України їх досить швидко зроблять їм або одягнуть їх у бавовну. От, і тоді все буде Україна, як ми говоримо. Щиро дякую. Ще раз нагадаю, маємо виходити просто вже з ефіру. Ще раз нагадаю, сьогодні з нашою студією у Вінниці була школа мови «Муза», яка знаходиться у Львові, а конкретно ми сьогодні спілкувалися з Христиною Барною. Христинко, дуже-дуже тобі дякую за спілкування, дуже дякую за те, що розповіла нам історії і розповідаєш разом з Алінкою, розповідаєш, що таке наша рідна мова, нагадуєш нам, як її треба вчити, що це таке, як вона збагачується, з чого вона складається. Я можу дуже довго говорити. Просто мені подобається з вами спілкуватися. Ну що ж, я щиро дякую вам за вашу участь в нашому проєкті. Я сподіваюся, що наступна тема наступного нашого понеділка у вас уже готова. Я з нетерпінням її чекаю, а нашим глядачам і слухачам я пропоную 5 хвилин приємної музики, і потім ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.